Через 27 років після найбільшої в історії людства техногенної катастрофи ми ще досі не можемо сповна оцінити та осмислити наслідки фатального вибуху. Чорнобиль для нас – це більше 3 мільйонів людей, постраждалих від катастрофи та її наслідків. Це понад 54 тисячі квадратних кілометрів території, що зазнала прямого радіаційного ураження. Майже 200 тисяч людей залишили свої домівки і переїхали в інші міста. Через атомне пекло, ризикуючи своїм життям, пройшли сотні тисяч ліквідаторів. Серед таких і Ростислав Жук.
Для нашої області сигнал тривоги про Чорнобиль прозвучав 9 травня. Ось з цього місця, де ми стоїмо, ми відправили перві 60 чоловік туди на цього. Мені безпосередньо прийшлося займатися їхньою відправкою, це все. А в жовтні місяці, по наказу Міністерства внутрішніх справ, я був направлений в Чорнобиль на ліквідацію аварії. Я працював в Чорнобилі замісники, ну, зведеного загону по захисту від того всього. Тобто мав 30 виходів на енергоблок, і там я працював безпосередньо.
Хмельниччина відрядила багато своїх фахівців, зокрема більше 130 працівників пожежної охорони. Як страшний сон згадує ті роки Володимир Семенюк. Чоловік говорить, що пам'ятає кожну хвилину того пекла, де ризикував сам та втратив чимало друзів. Він щороку приходить, аби вшанувати усіх, для кого Чорнобиль став фатальним.
Віддати дань пошани тим людям, які, як кажеться, в свій час, не пошкодувавши не тільки свого здоров'я, а й життя заради поколінь майбутніх, які, як кажеться, я вважаю, в свій час врятували не тільки свою домівку, своїх рідних, свою неньку Україну, Європу, а в цілому світ.
Сьогодні виповнюється 27-ма річниця від моменту здачі в експлуатацію саркофагу укриття, будівництво якого стало найважливішим і переломним етапом у битві за життя мільйонів людей. Для України Чорнобиль можна порівняти з наслідками війни. Крім людських життів, Україна втратила величезну територію, яка дорівнює цілій європейській державі. Тому цей день має назавжди залишитись у наших серцях та у нашій пам'яті.
Сьогодні для влади це край важливий такий сьогодні захід, тому що ми шановуємо пам'ять тим людям, які загибли під час ліквідації, яка відбулася на території Чорнобильської атомної електростанції. І сьогодні максимально приділяється уваги по виплати соціальних виплат, які сьогодні передбачені на рівні законодавчому. І вшановуємо пам'ять тим загиблим і сьогодні, які живуть при житті, хай Бог їм дарує здоров'я і дійсно велика їм шана і уклін, і подяка, що не боячись нічого, були люди, виїхали туди і ліквідовували цю аварію, яка сталася на рівні всього світу.
Але чомусь цієї підтримки не відчувають наші герої. Про них згадують лише у цей день, та й то перед камерами. А усі закони та пільги, які б мали бути гарантом державного піклування, існують лише на паперах.
Закон є, Про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, але він не виконується, як кажеться, в повній мірі. Це що стосується пенсійного забезпечення і, як кажеться, соціального стану. Ну, мається на увазі досить низький рівень пенсії. Якщо дивитись по статистиці, десь на 19-му місці в державі знаходиться. Я вважаю, що це не є, яка ця достатньо та пенсія, яку ці люди заслужили. Свій обов'язок перед державою і суспільством виконали, яка ця сповна.
Після покладання квітів та запалення свічки пам'яті усіх загиблих вшанували хвилиною мовчання.